Вміння говорити «ні» або асертивність – це здатність відстоювати власні інтереси, бажання, особисті межі, не завдаючи шкоди стосункам із оточенням. Якщо вам складно сказати «ні» або ви взагалі не вмієте відмовляти, то це найчастіше через низьку самооцінку, страх конфліктів або побоювання втратити чиюсь симпатію чи популярність. Як розвинути асертивність або навчитися говорити «ні»? Познайомтеся із собою, чітко визначте, що для вас важливо, чого ви хочете, що вам подобається. Якщо ви не знаєте цих базових речей про себе, вам дійсно важко сказати «ні». Відчуйте різницю. Ви відмовляєте не людині, ви просто відхиляєте її прохання або запрошення. Важливо, будьте ввічливими і доброзичливими. Поясніть, чому ви відмовляєте, без деталей, але назвіть причину. Ви зайняті, вам щось не подобається, ви маєте інші плани тощо. Ваша рішучість – їхня настирливість. Деякі люди легко не здаються, особливо якщо в них був досвід отримання від вас бажаного для них результату, але не змінюйте свого рішення, за це вас поважатимуть. Практикуйте, скажіть «ні», наприклад, офіціанту чи продавцю. Зачиніться в кімнаті і впевнено 10 разів скажіть «ні». Звучить божевільно, але це просте тренування, як, наприклад, качання пресу. Робіть вибір на вашу користь. Ви не просто кажете «ні» тому, чого не бажаєте. Це ваше «так» тому, чого ви дійсно прагнете. Тримайтеся. Усі звикли до вашої безвідмовності, тому чекайте на їхню бурхливу реакцію. Вам навіть може здатися, що ви когось підводите, не виправдовуєте очікувань, що ви поганий друг. Але це не так. Ви зважаєте на свої потреби і бажання. Будьте сміливими і стійкими. Найвпливовіші люди світу запевняють, що саме вміння говорити «ні» є важливою частиною їхнього успіху. Ніколи не пізно стати на шлях здорової впевненості у собі, навчитися розставляти власні пріоритети, зважати не лише на очікування іншого, а й на своє бажання. Дякую за увагу, підписуйся на канал.